Давайте, поехали.
Все, пошли.
Це відео евакуації людей із прикордонних сіл Великописарівської громади опублікувала Нацполіція Сумщини. На ньому поліціянти виносять на ковдрі жінку, яка не може сама пересуватись. Мешканці віддалених сіл мають здолати кілька кілометрів пішки, ускладнює евакуацію підірваний міст через Ворсклу. шістнадцять людей напередодні евакуював із села Лугівка поліціянт Дмитро Піддубний.
Бабушка, давайте. Давайте, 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 родненька, давайте.
Одне із місць, куди привозять мешканців прикордоння – Охтирка. Наталія приїхала до міста з двома доньками з села Ямне.
Людей було багато. Ну нічого, доїхали, слава Богу. Добре. Виїхали о десятій годині. Ну, під обстрілами, ну, виїхали. Так, із Ямного добиралися, нас довіз голова, наш староста. Дуже йому велике дякуємо.
Ніна Євченко також приїхала з села Ямне. Розповіла, три її сини – військовослужбовці, один із них зник безвісти в районі Соледара.
У Ямному дуже погана ситуація. У одного сина мого розбили. Ну, не повністю хату, вікна, сарай повністю розбили, вікна розбили, тому що служить. А я жила віддільно зі своїм другим сином. Ну що, дуже погана ситуація. Багато дуже потрощених домів, дуже багато. Стріляють кожен божий день. І ракети летять, і шахеди, все підряд летить.
З чотирма синами виїхала з Великої Писарівки Вікторія Більська.
Дуже тяжела ситуація, виїхали, прийняли дуже хорошо, ми удивлені, всі кинулись <laughs> допомагати, всі, всі на нас напали, ми перші приїхали, всі нам хочуть зробити добро. Дуже хорошо, тепло, сито, ну вообще ніяких мінусів, тільки плюси.
Зустрічають евакуйованих на автовокзалі, реєструють в управлінні соцзахисту, потім розселяють в двох закладах міста.
Звертаємось до різних громадських і благодійних організацій, які зможуть не тільки фінансово забезпечити, а й гуманітарними наборами. Зараз міська рада досить гарно співпрацює з різними громадськими організаціями, і які вже нам пообіцяли і сьогодні повинні довести там набори гігієни чи постільна білизна. І на понеділок Міжнародну організацію з міграції очікуємо, які знову ж можуть надати і постільну білизну, і матраси, і одяг як дитячий, так і дорослий, який в них є в наявності.
В Охтирці тимчасово переміщеним людям дають ліжко, безкоштовно годують вранці і в обід, дають можливість користуватися душем.
Прийняли тут нас добре. Ну, надіємося, що повернемося, як все втихне.
За попередніх два дні вдалося організовано вивезти сто п'ятдесят людей, повідомила голова громади Людмила Бірюкова. З них двадцять п'ять – діти. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.